А це найпростіший рецепт хліба, який тільки може бути. З карамелізованою цибулею та хрусткою скоринкою. Єдиний мінус – з'їдається дуже швидко. Для приготування в миску просіюю 500 грамів борошна, додаю цукор, сіль та дріжджі. Поєдную всі сухі інгредієнти між собою і роблю лунку. Потім вливаю теплу, але не гарячу воду і розмішую ложкою. Тісто виходить дуже липким, тому руками туди краще не лізти. Далі я відправляю його в тепле місце на 40 хвилин. А тим часом готую карамелізовану цибулю, рецепт котрої ви можете побачити в попередньому відео. Коли тісто підійшло, я викладаю його на присипаний борошном стіл, додаю карамелізовану цибулю і вмішую її в тісто. Це зручно робити кухонним шпателем. Коли цибуля гарно розійшлась по тісту, я формую хлібину і залишаю на столі під рушничком на 20 хвилин. На цей же час відправляю розігріватися в духовку гусятницю. Перекладаю хлібину в гарячу кастрюлю, роблю надріз, а зверху посипаю насіння. Це суміш насіння для салатів, але для хлібу також чудово підходить. Накриваю кришкою і відправляю в духовку на 45 хвилин. Перших 30 під кришкою при температурі 190 градусів, а інші 15 хвилин без кришки для рум'яної скоринки. Ось так хлібчик виглядає на наступний день. Смачного!